Шановні колеги, ну, ви розумієте, що в нашій країні зараз така ситуація, що ми маємо допомагати одне одному. І, на жаль, сьогодні у лікаря, який представляє цей клінічний випадок, і це його пацієнт, але, ну, вдома сталася ургентна ситуація внаслідок прильоту, який був вночі, тому дозвольте мені представити його клінічний випадок, але це клінічний випадок Юрій Роєнка. Юрій Роєнка. І давайте якраз його, це пацієнт, який він лікував внаслідок міокардиту. Пацієнт п'ятдесят дев'ять років. До клініки звернувся зі скаргами на прогресуючу задишку при фізичному навантаженні, перебої в роботі серця в стані спокою, порушення сни через вище зазначені скарги, появу даних скарг відмічає протягом останніх трьох місяців. З приводу цього звернувся до місцевого кардіолога. З анамнезу відомо про систематичне зловживання алкоголем, епізоди болю в області серця при навантаженні в стані спокою заперечує. Протягом останнього року гострі респіраторні захворювання, травми, операції заперечує. Шановні колеги, ну ось його реальні клінічні дані лабораторні. Ми бачимо з вами ехокардіограма двадцять сьомого лютого двадцять четвертого року. І ми розуміємо з вами, що в нього порушення процесів реполяризації і ритм фібриляція передсердь. Електрична вісь нормальна. Далі ми розуміємо з вами глюкоза чотири і три в нього і аналіз крові. Ну, аналіз крові ми, я не можу сказати, що є сім і п'ять лейкоцити, що є проблема в нього відносно тромбоцити в нормі. І ми навіть соя в нього, я соя по вестерну так і не, я трошки, а, два міліметри і так далі. Запального процесу, можна сказати, що на, на сьогодні якраз так і немає. Ну, ми бачимо з вами А Л Т сто сімнадцять при нормі сорок один, як має бути, да, у алк-, людини, яка зловживає алкоголем. Ми це з вами розуміємо. Так, серологічні е, дослідження там і так далі. Але йдемо далі. Як, що йому призначив його кардіолог? Рівароксабан двадцять міліграм один раз на добу. Ну, дуже добре. Ми бачимо з вами фібриляцію передсердь. Карведилол дванадцять і п'ять два рази на добу. Дапагліфлозин. І мене це дуже-дуже радує. Чому? Тому що місцевий кардіолог призначив дапагліфлозин десять міліграм один раз на добу. І ми розуміємо з вами, що це важливо, тому що пацієнта є серцева недостатність, і зараз ми це побачимо. Еплеренон двадцять п'ять міліграм на добу і розувастатин. На все, все ж таки на, на випадок розувастатин на, надали. Да?
Е, надалі звернувся на центральна діагностична клі-, кардіологічна клініка, і який гемоглобін? сто сорок два, еритроцити чотири чотири, СОЕ вісім, ну також не критично. Гематокрит сорок три, тромбоцити сто дев'яносто п'ять, лейкоцити шість один, слава тобі Боже, і глюкоза шість і три. Ну, трошки підвищена, але ми пам'ятаємо, що в нього було чотири і п'ять, да, спочатку. Сечовина сім і сім, креатин сто дванадцять. Далі ми бачимо з вами калій, натрій в нормі, кальцій в нормі. І далі ми бачимо з вами І Н Р два сімнадцять, П Т І тридцять чотири, да? Високої щільності один і чотирнадцять і низької щільності два п'ятдесят п'ять. Ну, видно, з точки зору був призначен розувастатин. Ну, на кардіограмі ми з вами бачимо, ми бачимо фібриляцію передсердь. Результати ехокардіографії. Ну, перш за все, фракція викиду, ми бачимо з вами, скільки у пацієнта. У пацієнта була навіть фракція, тут трошки скрита, викиду тридцять чотири. Фракція викиду тридцять чотири. Знижена фракція викиду. Зрозуміло, що у пацієнта є проблема не тільки серцевої недостатності, але звідкіля взялася ця серцева недостатність. Ліве передсердя сорок шість, да? Лівий шлуночок сто вісімдесят, ну треба посчитати, а вже ж було якраз і К Д І. Ну і далі ми бачимо з вами мітральний клапан, рестрикція обох стулок, недостатність мітрального клапана, стеноз е, мітрального клапана, ступінь відсутній, е, аортальний клапан трьохстулковий, фіброз помірний, нисходна аорта, один міліметр ртутного стовпчика всього лиш, да, тристулкова недостатність помірна, далі стеноз аортального клапана ми бачимо відсутній, і тристулковий клапан, в принципі, недостатність відсутня. Ну, ми бачимо з вами, яким чином все ж таки є і мітральний клапан, ми розуміємо коронарографію з вами, яка представлена, да? І, на кора... і далі все ж таки зробили, коронарографія були чисті все ж таки судини, а ми розуміємо з вами, що є М Р Т. І на М Р Т ми бачимо з вами ліві відділи серця, виражено розширені, сім двадцять вісім, да? Конечно, діастолічний розмір в лівого шлуночка. Загальна кількість, скоротливість лівого шлуночка знижена, фракція викиду двадцять дев'ять. Якщо було тридцять чотири на УЗІ, на ехокардіографії, то на М Р Т двадцять дев'ять. І заключення. Виявлені зони міокарду лівого шлуночка обумовлені підгострим дифузним міокардитом. Систолічна функція лівого шлуночка знижена, порожнина лівого шлуночка дилатована, грубих Субендокардіальних змін, характерних для постішемічного фіброзу, не виявлена. Показана консультація кардіологу. Діагноз. Підгострий дифузний міокардит. Ну, поставлена була внаслідок дуже такого зловживання алкоголю токсичного генезу. Перш, були зроблені всі аналізи на віруси, і тому вирішили, що все ж таки це токсичного генезу. Персистуюча форма фібриляції передсердь, тахісистолічний варіант, виражена мітральна недостатність, помірна тристулкова недостатність, інтактні коронарні артерії за даними К В Г. Гіпертонічна хвороба другої стадії першої степені, але ризик все ж таки дуже високий, ми розуміємо з вами. Серцева недостатність, стадія С, тому що є ураження, ураження міокарду. Зі зниженою систолічною функцією лівого шлуночка, фракція тридцять чотири або двадцять дев'ять навіть, да? І хронічна хвороба нирок три А, три, але по Кокрофту Голту, тому що ми ривароксабан з вами призначили, шістдесят три. Ну, ми можемо призначати двадцять міліграм на добу ривароксабана. Кіста правої нирки. Шановні колеги, було проведено двомірне черезстравохідне дослідження на предмет тромбозу вушка. У порожнинах лівого та правого передсердь вушка тромботичні маси не візуалізувалися. Надалі проведена синхронізована електрична кардіоверсія одиночним біфазним розрядом сто сімдесят джоулів і відновлено синусовий ритм, який ми з вами бачимо. Далі. На п'яту добу пацієнту було виписано. Яке консервативне лікування? Ривароксабан двадцять міліграм, метопролол п'ятдесят міліграм, сакубітрил валсартан п'ятдесят міліграм два рази на добу, аміодарон сто міліграм два рази на добу, еплеренон двадцять п'ять міліграм один раз, торасемід десять міліграм один раз, калій магніт, дапагліфлозин десять міліграм, розувастатин двадцять міліграм, омепразол сорок міліграм протягом місяця і ібупрофен чотириста міліграм три рази на добу протягом чотирнадцяти днів. Результати ехо. Ми бачимо з вами, що фракція викиду сорок, сорок процентів. І це дуже добре. Лівий шлуночок шістдесят один, ліве предсердя чотири і три. А далі лікування. Лікування залишається таке саме, ми розуміємо з вами, і через шість місяців. Хворий прийшов через шість місяців. А ми бачимо з вами синусовий ритм, збережено. Синусовий ритм на аміодароні, після кардіоверсії синусовий ритм зберігається. Ми бачимо з вами ехо.
Ну, С-волна, якраз вона дуже така побачена. Але ми бачимо з вами зараз М Р Т через півроку. І ліві відділи серця не розширені, п'ять сорок п'ять. А далі ми бачимо, загальна скоротливість лівого шлуночка не знижена, фракція викиду п'ятдесят чотири на М Р Т. Ну це фантастика. На М Р Т знову відновилася, чи це так, чи це ні. Але далі ми бачимо з вами виявлені зони міокарду лівого шлуночка, обумовлені між кардіофіброзом і неішемічного генезу з найбільшою вірогідністю внаслідок дифузного міокардиту. Систолічна функція лівого шлуночка не знижена, порожнина лівого шлуночка не розширена, фіброзні зміни передсердя, грубих ендокардіальних змін характеристики для постішемічного фіброзу не виявлена. Показана консультація кардіолога. Шановні колеги, зробили холтеровський моніторинг. Брадикардія, да, п'ятдесят ударів на хвилину в нього була. І ми бачимо з вами, що загальна кількість шлуночкових сто два за весь період, да, надшлуночкових шістдесят сім, а він жива людина, тому це нормально. Так? І далі депресії ми не бачимо з вами а, сегмента С Т. І далі рекомендації. Якраз Олена Геннадіївна розповіла про рекомендації щодо медикаментозної терапії міокарду. І якраз взагалі з цими рекомендаціями ми, ми призначаємо з вами лікування. Через шість років пацієнта пролікували проти нестероїдний протизапальний препарат ібупрофен в досить такій великій дозі, да, і лікування серцевої недостатності. Що залишили? Які препарати? Рівароксабан двадцять міліграмів один раз, метопрололу тартрат п'ятдесят міліграмів один раз. Ну, рівароксабан треба все ж таки три місяці після відновлення ритму продовжувати. Еплеренон двадцять п'ять міліграмів один раз, розувастатин десять міліграмів один раз на добу. Діагноз. Стан після перенесеного дифузного міокарду за даними М Р Т. Персистуюча форма фібриляції передсердь, тахісистолічний варіант. Невелика мітральна недостатність нуль один, да? Невелика тристулкова недостатність, інтактні коронарні артерії за даними К В Г, гіпертонічна хвороба два стадії один першої степені е, високого ризику, серцева недостатність B, уже B, тобі ж ще можна сказати два А, зі збереженою систолічною функцією лівого шлуночка, фракція сорок відсотків на УЗІ.
І е, за Кокрофтом Голт шістдесят три кіста правої нирки. Пацієнт відмовився від алкоголю протягом шести місяців. При цьому не відмічав перебої в роботі серця. Та кожного дня проходить п'ять тисяч кроків без задишки чи будь-яких інших скарг. Шановні колеги, і Юлій, Юрій Роєнко, мені дуже приємно, що якраз він, ну, звернувся до а, Дуайта Девід Ейзенхауера, да, американського президента, і життя цінна тільки тоді, коли представляє собою боротьбу за достойну справу. Шановні колеги, якщо є у вас питання до, е, до цієї клінічного випадка, будь ласка, я, ми чекаємо на вас і ми продовжуємо. Ми продовжуємо далі.